Так, знімаємо коротесеньке відео про те, як все просто в англійській мові. Починаємо зі слова ear – вухо. Ear. А якщо додаємо букву F, що тоді отримуємо? Слово fear – страх. Ear, fear. Легко ж поки що, так? Але якщо б додали букву B, то отримали б bear – ведмідь. Бо якщо хочете, щоб вимовлялось як beer, то писати треба ось так. Beer. Ear, fear, beer. А це bear. Але якщо до bear додати букву D, то що виходить? Не beard, а beard – борода. Ну, поки що все просто і зрозуміло. Ідемо далі. Наше початкове слово ear. Додаємо букву H. Угу. Виходить слово hear. Чути, почути. Додали букву D. Думаєте, буде як тут? Beard? Тобто heard? Ні, це вийшло heard. Ну, легко ж.